Валя Вздульська «ЄВИНІ ями». Я вмію робити отакецькі ями. Найкраще робити це на березі моря. Там у ями можна налити води і запустити медуз. Ями я рию не завжди, а тільки тоді, коли в мене ямний настрій. Такий, як оце сьогодні. Єво, каже мама зранку, ти знаєш, як ми любимо рити ями? У кімнаті батьків напхано всякої всячини. На стінах малюнки з прикрасами і мечами, на підлозі коробки з уламками глеків і стоси книжок, але я одразу помічаю дещо нове – рюкзаки і лопати. Єво! Угу, опускаю очі. Я вже знаю, до чого такі розмови. То ти не проти, якщо ми в понеділок поїдемо в експедицію? Слово «експедиція» означає, що батьків знову не буде вдома ціле літо. Мама і тато – археологи. Вони риють землю не просто так, а щоб знайти різну дивину – скарби, обладунки або кістяки давніх скіфів. Скіфи їздили верхи, розводили худобу і билися на мечах. Їхні царі й цариці обвішувалися золотом з ніг до голови. Тепер уже скіфи давно мертві, і мені трохи образливо, що якісь трухляві скіфські кістяки моїм батькам цікавіші, ніж літо зі мною. Візьміть мене з собою! Ну візьміть, я теж люблю рити ями. Ви обіцяли. Гав, стрибає пес, гав. Так, обіцяли, Люба. Мама складає одяг у рюкзаки, але зрозумій, за тобою там не буде кому дивитися. Вибач, доню, це робота, обіймає тато. Невдовзі батьки їдуть, а ми лишаємося з дідом і Пеком утрьох. Пек може рити ями без перестанку. На городі, у садку, за альтанкою, під трояндовим кущем. Полює на кротів, каже дід. Підемо ставити відлякувачі, питає дід. Не хочу. Покатати тебе на екскаваторі, забігає в гості дядько Стас. Ні. Ми з дідом знову йдемо на пляж. Я рию там одразу чотири ями. Це тому, що настрій у мене дуже ямний. Ямнішого не буває. Псується погода. Тепер мама і тато повернуться. Хіба можна рити яму, коли на дворі холодно і дме вітрюган? Батьки дзвонять увечері. У нас тут чудова погода, Євочко. Ми знайшли скіфський меч. Бррр. Ненавиджу чудову погоду, ненавиджу скіфські мечі. У липні гроза за грозою. Я весь час визираю в вікно. Ну хіба можна рити яму, коли над головою блискає і ллє, як із відра? Батьки присилають фото в експедицію.
Її світить сонце. М-м, ненавиджу сонце. У серпні я беру металеву лопатку і починаю рити яму. Я рию її півдня. Земля суха і тверда. У мене болить спина. На долонях з'явилися мозолі. Пек риє разом зі мною, але яма все одно замала. Хай там як, я в неї лягаю. Лягти виходить тільки скрутившись, інакше ноги не вміщаються. Що ти робиш? Питає дід. Лежатиму тут, доки помру, а потім приїдуть археологи і відриють мій кістяк. Нащо це їм? Питає дід. Може, вони тут тебе й покинуть? Ти ж не якась там амазонка. Це їхня робота. Можеш закопати разом зі мною чашку, якщо хочеш, оту, з дельфіном. Біля старих кістяків знаходять всяке таке. Я не буду закопувати з тобою чашку, каже дід. Дід бере мене за руку і веде в дім. Набирає мені теплу ванну, а потім варить какао і наливає в чашку з дельфіном. Знаєш, хто це? Він показує на фото, що висить на стіні. Я не знаю. Його звали Борис. Він писав вірші та рив ями. Ну то й що, позіхаю. Якось його призначили рити яму там, де ніхто не сподівався вирити нічого путнього. І що? Я сьорбаю какао. І він знайшов пектораль. Пек стріпується уві сні. До речі, Пека я назвав на її честь. Я хочу розпитати про Пекове ім'я, але очі злипаються. Дід несе мене в ліжко і вкриває простирадлом. Засинай. Уранці настає страшний розгардіяж. Дядько Стас вантажить у машину харчі і лопати. Дід шукає пеків повідець, мені наказують сидіти на кухні і снідати. Я вибігаю на ганок. Може, ви скажете, що відбувається? Гав! Пек качається в траві. Дід із дядьком спиняються. Єво, ти все з'їла? Киваю. Тоді швидко в машину. А куди ми їдемо? Питаю вже в дорозі. Як куди? Каже дядько Стас. В експедицію. Ми мчимо степом, а довкола хвилюється сива трава. Вона схожа на море, тільки без парасоль. Дід каже, що це ковила. Колись її росло багато, а тепер де-не-де, бо люди саджають сонях і пшеницю, і кукурудзу. Удалині показується пагорб. Курган, каже дядько Стас. Що таке курган? Дуже стара могила. А хто там похований? Хто зна, може, скіф, а може, козак.
Надвечір ми зупиняємося біля ліска. Серед дерев на пагорбі видніються намети. В одному місці здіймається дим. Ми підходимо і бачимо казан, у якому щось булькотить. Гав-гав-гав! Пек вистрибом мчить уперед. А онде й наші, мружиться дід. Я кидаюся за пеком, бачу хлопців і дівчат з лопатами. Вони піднімаються до наметів. А позаду всіх йдуть мама й тато. Пек скаче просто до них. Пек? Звідки ти взявся, мама стає. Помічники треба? Усміхається дядько Стас. Я з розбігу вистрибую на тата. Юху! Вирішили влаштувати вам сюрприз, підходить дід. Мама з татом сміються і міцно нас обіймають. Я ночую в наметі з батьками, як справжня археологиня. Діти з дядьком по сусідству, а Пек не нагріє собі місця. Забігає то до нас, то до них. Хочу чим швидше заснути, бо знаю, вранці ми всі ритимемо ями, шукатимемо глечики, скарби, кістяки. Але сон не йде. Усередині все наче ковила. Тату, м. а чому Пека дід назвав Пеком? На честь пекторалі. А що це? Пектораль? Її носив скіфський цар, шепоче тато. А яка вона? Але тато вже спить. Прибігає Пек і вмощується поруч. Крізь тонку матерію намету пробивається світло півмісяця. Воно заколисує нас обох. Ми снідаємо кашею і чаєм із казана. Усе пахне димом. Це найкраща їжа в моєму житті. Потім студенти беруть лопати і йдуть на поле. Ми теж йдемо. Я, мама, тато, дідько, дя... дядько, дід і Пек. Усі ми ритимемо ями і шукатимемо золото і трухляві скіфські кістяки. Хоча настрій у нас геть не ямний, радше навпаки. Особливо в Пека. В експедиції так круто! Студенти знайшли цілу купу всього. І черепки від глечиків, і наконечники стріли, навіть різні прикраси. Тато з дядьком відкопали срібні бляшки, а мама фігурку олень оленя. Усе це належало скіфам. Ми з дідом і дядьком не знайшли нічого, але геть не журимося. Нам і так весело. Пек шукав за компанію з усіма. Йому ніхто не забороняв, бо він рив у зовсім іншому місці. Спершу Пек просто нюшкував, а тоді як почав гребти, невдовзі видрив якусь костомаху. «Пеку!» – закричали всі. «Не може бути! Гляньте!» – сміється дід. «Наш песик зробив відкриття». Ця кістка колись була ногою коня, каже тато. Поруч мають бути інші кістки. Так і виявилося. Поруч було ще дуже багато кісток.
За вечерею ми проголошуємо Пека справжнім археологом. Візьмемо його сюди наступного літа, сміється мама. Звісно, каже тато. А Єву? А мене? Питаємо одночасно з дідом. Ковила завмирає, ані шелесть. Євочко, обіймають мене батьки, без тебе ми сюди ні ногою. Восени ми з батьками їдемо потягом у Київ. Потім йдемо красивою вулицею повз парк і заходимо в місце, де багато церков і білих будиночків. Один із них дуже старий і гарний. Це музей. Ми роздивляємося намиста, сережки, обладунки і мечі. Колись їх носили скіфи. Я знаю, бо в експедиції були дуже схожі. Потім підходимо до великого золотого півмісяця. Ось вона, пектораль, шепоче мама. Я довго роздивляюсь візерунки. Там і люди, і квіти, і тварини. Я бачу корів, коней, вівцю, кабана, лева і ще якихось істот із крилами. Пекові таке сподобається. Покажу йому фото. А ми знайдемо таку наступного літа? Спробуємо, Єво, вибухають сміхом батьки. Ми спробуємо. Кінець.